Так, сьогодні 6 число, 6 грудня, Миколай. Йдемо на базар купляти червону ікру сиру на засолку. В середу Інна була. Що там бачила?
Багато риби. В порівнянні з літом. Відкрито ще дві чи три точки на базарі.
Громкіше.
Ікри продається, багато риби річної, морської.
Скільки ікра коштує?
100 злотих кіло.
Це в пліві сира.
Привіт, так.
Зараз, скоріш за все, сезон, коли можна офіційно продавати ікру. Тому що в минулому році в цей час ми також бачили ікру в продажі на ринку, а потім її не було весь рік. Весна, літо, осінь не було. От десь такий період, на початок грудня, плюс-мінус вона була. Зараз побачимо. Відкрився новий магазин риби. Тут був мобільний кіоск, повний людей. Повний. Не будемо навіть заходити зараз. Він сам по собі невеликий.
Ось дивися,
Повно людей.
коли вони працюють. В середу було. Ікра. Ну я там бачила.
Przed świętami to kiedy przyjść przed świętami?
Ось купила, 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 останню забрала.
Ура!
У нас є ікра.
Так, ікра. Але ж, друзі, є <clears throat> ложка дьогтю. В середу ікра була по 100, а тепер вже по 150, вибір менший. <clears throat> Мабуть, її не дуже багато тут буває. Треба ще раз сходити в середу, перевірити ціни. А вибір менший — це одна точка. А в середу було дві, так?
На трьох було.
А, на трьох аж.
А все не розібрали, мабуть.
Так що халяви нема. Але все одно це набагато вигідніше, ніж купляти вже засолену в банках, навіть крафтову, раза в три.
Ну, 200 грам.
А якщо по 100, то це раз в 5 вигідніше. Ікра готується дуже легко і швидко. Зараз ви це побачите. Приготували і можна їсти. Ось вона ікорка. Тут трохи більше, ніж пів кіло.
Так, і що ми робимо? Ми підготували тарілку і сіль.
Миска з теплою водою. Додаємо столову ложку солі. Добре розмішуємо, щоб сіль
Щоб сіль розтворилась.
Розтворилася у воді. І додаємо ікри.
Вона в ялтиках?
Так, вона в Ну, вона в такій плівочці, бачиш?
Покажи ялтик.
Теплу воду кладемо на скільки, на 15 хвилин, щоб розмокли плівки, щоб можна було її відокремити.
На 5 хвилин спочатку.
На 5?
Так.
А, ну так. Да. 5.
Висипаємо все.
До останньої ікринки.
Все, все, все.
Давати плівку. Щось вона не дуже добре відокремлюється.
Що це було? Це було не засолка як такова, це була замочка у солі для того, щоб відокремити пліву.
Угу. Бачиш, вона така тоненька, що рветься. Ну, у нас ще є другий.
Потрохи відокремлюємо. Відділяється пліва, сосудики.
Плівка.
Процес дуже такий муторошний. Якщо у вас нема терпіння, такої бажання робити таку монотонну роботу.
Ось, дивися.
Так, це в ялтику, але вони ялтики не повні.
Солений.
Солона вода, вона її розмягчає і дозволяє відділити від від
Ну, в той же час вона легко рветься.
Сама ікра?
Ні, ця плівка.
Так що, якщо цей процес не для вас, купляйте в баночках. Але це буде значно дорожче.
Це воно
Ще є отакий спосіб по таким венчикам, якби фільтрувати, пропускати ікру і збирати плівку цю. Що, і попадається щось?
Та попадається, але воно, ти ж бачиш, щось воно не то.
Сама ікра хоч не порозвалилась, червона вода така. Вон плівка. Та ти не сильно її б'єш, розвалиш.
Та не розвалю, ікра не розвалиться. Я раніше так робила вже. Зараз з ікрою нічого не буде.
Аж страшно дивитися. Йде процес промивки ікри. О, залишилась плівка. Ще води. Ще венчиком може повицепляти.
Та щас. Просто крупні надо типа разбивать.
Отак купляєте ікру з рук чи крафтову. В банках зараз навіть пакують без цього, без етикеток. То знаєте, крім того, що це невідомої якості ікра, то знаєте, що її чиїсь руки перебирали, невідомо чи в якому стані.
Антиреклама.
А взагалі я поражаюсь, як оце люди купляють в інтернеті ікру no name. Просто реклама, і там вже готові замовлення якісь робити, лайкати, писати коменти. Ні виробника невідомо, нічого. Просто ікра і ніяк не відслідкувати. Ця група, ця реклама в Фейсбуці запущена просто як рекламна кампанія, за нею не стоїть ні сайт, ні група. І люди вже ведуться. Тому якщо виробник промисловий, то я довіряю тільки крафтовим, я довіряю тільки надійним великим виробникам, де є контроль якості. Ось приклад Лемберг. Це німецька компанія. Щось мені здається, там якісь зв'язки є з Росією. Ну, так чи інакше, все-таки ікра звідти історично йшла і йде. В цьому році офіційно вийшла на ринок Польщі. Оця баночка кав'яра прийшла по пошті в огромному пінопластовому коробці з льодом, для того, щоб не спортилась по дорозі.
В кипяченій воді розвели 3 ложки солі морської столової. І заливаємо на пів літра 3 ложки солі, повторюю. Виливаємо ікру.
І на 15 хвилин ставимо. І так, це був третій крок. Перший крок. Залили добре теплою водою на 5 хвилин, одна ложка солі.
З одною ложкою солі.
Відділили плівку. Друге, довго, довго її відділяли десь годину. І відділяла в холодній воді, тому що без води вона відділяється зовсім погано. І тепер третя заливка виходить. Друга солона заливка на 15 хвилин.
Бачиш, яка вона стала гарна.
Фінальний крок. Так, це вже інша картина, правда?
Красива така. Гарна. Треба, щоб добре стекла вода.
Останній крок перед фасовкою. Просушка на паперовому рушнику. Треба розподілити по площі. У нас маленька площа, яка є. Солона вийшла. Фасовка по банках. Так, як бачите, засоленої ікри вийшло більше, ніж сирої. По об'єму. По вазі, я думаю, так само. Так що ті, хто бере на засолку, навіть крафтове, навіть домашнє, то продають якоби, вони це за свою роботу беруть.
Тут 200 грам баночка, а ця 460. Де тут вага?
Тепер
446.
заливається трошки олія. Радиться рослинна олія, або соняшникова, або оливкова, що краще. Але ми вирішили додати олію ріпакову. Вона найбільш нейтральна на смак,
І назад.
або, скоріше, на відсутність смаку. І додається на таку півлітрову баночку, десь 2/3 ложки, я думаю. Хватить.
І все перемішується.
Менше. Та нічого не робимо.
Просто перемішується.
Зверху, як я її перемішаю?
Перемішується, ми там показували.
Ну, як я її перемішаю в банку?
Ну просто туди проштовхнути, щоб вона осідала. Так вона може зверху залишитися. Щоб вона не засихала.